On the corner at the end of the block, I didn't know you. We'll be jamming it till the break of dawn. What didn't nobody ever tell you that you? We'll be jamming it till the break of dawn. We'll be jamming with.
Всім привіт! Я Люда, і як чудово, що ви завітали до мене на канал. Нещодавно я повернулася з подорожі з Лісабону і з Барселони. До речі, відео вже є на моєму каналі, обов'язково передивіться, бо вони вийшли нереально атмосферними. А в цьому відео я поділюсь з вами своїми знахідками, класними покупками з подорожі. Мені вже це підіймає дуже сильно настрій, бо це я обожнюю. Також обов'язково заходьте до мене в гості в інстаграм, я ділюсь там класними знахідками з подорожей. Ви там знайдете багато класного і корисного контенту, і взагалі мені буде дуже приємно. Тому давайте не будемо затягувати, і я вже вам покажу, що я такого класного купила. Тут будуть покупки різного формату. Це буде і аромати, і одяг, і їжа, все, що я люблю. І перше, з чого я хочу почати, це буде дифузори. Якщо що, їх в мене аж цілих три. Так стається, що я дуже рідко знаходжу щось класне. І коли я знаходжу щось цікаве, що мені дуже подобається, я це можу скуповувати великими об'ємами. Тут в мене три дифузори. Перший – це Green Basilic. Він пахне, як ви зрозуміли, дуже класно ароматом базиліку. Але базилік, трава, свіже приготовлена їжа, ну просто класний та цікавий аромат. Наступний – це такий більш солодкуватий аромат. Він мені схожий на щось таке дуже розкішне, солодкувате, не дуже свіже, але все одно має місце бути. Тут я отримую згадку про Лісабон, і це дуже приємно. Це щось таке зв'язано з квітучими деревами, садами в Лісабоні. Тому дуже класно. Я вже хочу спробувати розставити їх по всій квартирі і зрозуміти, що мені подобається найбільше. Або зробити по черзі, якийсь один поставити, потім інші. Також ось цей аромат, він дуже свіжий, дуже класний, трошки солодкувато. Ну, от я не знаю, ви коли його почуєте, ви почуєте такий запах розкоші. Ось, мені здається, що він ось чимось на це схож. Тому дуже класні знахідки. Я також привезла своїй подружці ось ці два, і вона дуже задоволена, тому що цей в неї був, вона прям зраділа. Тому вважаю це класною покупкою. Наступна категорія – це аромати для машини. Я не знаю, можливо, ще не всі знають про ці пахучки від Rituals для машини, але вони нереально бомбічні.
В них велика палітра ароматів, що дуже класно. Також всі аромати в більшості розкішні. Як, знаєте, ви купуєте таке розкішне дороге авто, і воно пахне свіжістю. Ось, ось це воно. Е, плюс ці пахучки, вони дуже класно виглядають. У них такий дерев'яний гарний кейс, він в мене вже є, тому я просто докуповую ось такі запаски. Це зручно, це класно, вистачає на місяць, можливо, навіть більше. Ось ці аромати скриньте, вони дуже класні, мені прям сильно сподобались. Тому ось так. Наступна категорія – це парфуми. Я обожнюю парфуми. І взагалі так сталося, що в цій подорожі я якось, ну, не сильно дуже багато їх придбала, хоча в мене була така ціль. Але я знайшла ще один класний аромат, я його обов'язково замовлю собі, бо він мені нагадує подорож з Лісабоном. А це ось така класна історія, це в нас парфум Off White. Якщо чесно, інколи я обираю парфуми за упакуванням. Але тут стався меч, тому що він пахне попкорном. Ви уявляєте? Ви така йдете і ви пахнете солодким попкорном. <laughs> Щось дивне, звісно, але дуже класне. Я в шоці, якщо чесно, з цього аромату, тому що він унікальний. Але він не дуже стійкий. Я так зрозуміла, мені мало хто на нього робить компліменти, але тут була інша задумка, я хочу сама відчувати цей аромат на собі. Тому да, подивіться, це просто нереальна розкіш, який гарний флакон. Просто витвір мистецтва. Я що тут ще сказати, я не знаю, бо він просто два в одному. І класний аромат солодкого попкорну тут є, і рис, бергамоту трошки. Я вже казала, що всі аромати, де є хоч трошки бергамоту, якимось чином мені дуже сильно подобаються. Тому ось такі класні парфуми, від яких я просто в захваті. І таке в них було гарне упакування. Наступна категорія – це одяг і аксесуари. Я не знаю, будь-який образ, який ви можете вдягнути і додавши аксесуари, буде виглядати нереально класно. Тому я завжди обожнюю аксесуари. Окуляри, сумки, браслети, сережки – це все може зробити образ закінченим. В мене є невеличка слабкість купувати однакові речі. Ну, так воно буває, схожі, матеріали схожі, трошки різна форма, але для мене це виглядає по-різному. Ось дві такі сумочки. Одна коштувала тридцять євро, це сумка від Mango. Вона така маленька, але нереально стильна. Тут в мене вже щось є, бо я з нею ходила, я прикріплю фотографії, як це виглядало. Виглядало просто сексі.
Так, тут є ось такий ланцюжок, він мені не дуже подобається, його можна відстібнути і собі ходити гуляти без нього. Але якщо у вас втомилися руки, бо дійсно, коли така маленька сумочка, то ти її постійно так носиш, ось вона прям така дуже маленька, то може бути набридати. Далі це ось така сумочка з Primark. Primark виявився дуже класним магазином. Я була там вперше, він знаходиться в Барселоні, там є три поверхи. Тому дуже класна знахідка, вона коштувала п'ятнадцять євро, а виглядає, ну, прям не на п'ятнадцять, а на всі триста. Тому, да, буду її носити, кайфувати. Коли треба щось взяти з собою побільше, то можна взяти її. Тут також є ось такий ланцюжок, я ним не буду користуватися. Ось такі дві гарні в мене сумочки, від яких я просто в захваті. Наступна моя покупка, якою я дуже задоволена, це ось ці окуляри від Bershka. Випадково щось сиділа собі, відпочивала, думаю, да зайду, бо був поряд з нашим рестораном, в якому ми сиділи, магазин в Лісабоні. І я така, вау! Ходила, ходила, думаю, блін, класна річ, треба брати. І придбала собі ось такі бомбічні окуляри, вони доповнюють майже більшість моїх класних образів і роблять їх завершеними. Я просто в захваті. Знаєте, який плюс, коли ви їх вдягаєте? Бо вони передають всю атмосферу в такому теплому кольорі. І це виглядає класно. Всередині потім ти знімаєш і все таке сіре. Тому вони додають трохи яскравості в наші сірі будні. Далі це я називаю серіал «Клон», Шамаханська цариця, і навіщо я це купила? Я спочатку подумала, ось ці браслети, також від Bershka. Коротше, я не знаю, навіщо я їх купила. Спочатку я навіть подумала, блін, у мене і так мало місця в чемодані. Але потім, коли я вдягнула образ, також його прикріплю, я така, вау! Ну це прям класно, це прям круто. І правильно, що я це зробила, бо в мене взагалі мало браслетів. Звісно, я там мрію про Cartier, все таке. Але ось такі також мають бути. Тому класна покупочка. Далі в нас будуть ось такі топи. В мене їх аж два. Перший на мені, і це просто супер класна річ. Я вам кажу, це просто топ-трансформер. Його можна мінімум в чотирьох різних формах зав'язати. І я в шоці, чесно, я в шоці, тому що я давно на нього дивилася ще в Україні. І прям дуже зраділа, коли знайшла його в Європі, бо я ходила, ходила, нічого не могла купити. І тут я бачу ці топи і така, все, це знак, треба брати, купувати і біжати додому, вже їх приміряти. Коротше, це класна база, тому що в мене багато різних там, штанів, юбок і все таке, і вони просто під все підходять. Прям універсальна річ. У мене є ось такий білий. Ви можете подивитися, як цей топ виглядає на мені, бо я викладала влог з Барселони, і там я розпаковувала їх. Тому виглядає він супер. Дуже дорого і дуже класно. Ось такий чорний на мені, але я вам хочу сказати, що він чорний такий трошки плотніший, ніж білий. Білий прям такий дуже легкий чомусь. Це в мене ікс ес. Я не ікс ес, просто чомусь він так мені підійшов. Вони просто трошки більше мірять, мені здається. І мені подобається цей топ зав'язувати і ось так наверх, і ось так вниз. І, коротше, ви можете зробити триста тисяч варіацій, як це може виглядати. Тому вважаю це гарним вкладенням в мій гардероб. Наступне — це дуже класний костюм з Zara. Я прям так сильно зраділа, коли його побачила, бо я бачила спочатку в одному магазині цей костюм, і він був просто штани. Я думала, дуже якісь велетенські штани, прям взагалі, я не знаю. А потім я знайшла цей костюм вже, ну, в іншому магазині Zara, тому що асортимент зазвичай відрізняється, і я зазвичай ходжу прямо в декілька магазинів, щоб побачити, що там є. І ось такий класний костюм, штани, які я буду носити окремо, вони виглядають old money. Ось з цим топом, з цією білою блузою. Все просто, навіть з майкою це буде виглядати круто. Вони такого легкого, приємного матеріалу, дуже такого цікавого. Це не просто якийсь, я не знаю, ну, він прям такий, наче шовк, але тримає форму, не знаю. Ось, подивіться. Такі гарні карманчики, нічого зайвого, крута посадка. Це в мене розмір S. І також в мене ось такий топ, який я планую носити як окремо, так і разом. Взагалі для мене дуже класно, коли я знаходжу саме костюм, тому що тут не треба думати. Все, в тебе є вже готовий образ, і ти можеш цей образ розбивати, носити там з юбкою топ, або штани з майкою, або у вас постійно є щось, що можна вдягнути. Тому я віддаю перевагу саме таким класним речам, як костюми, щоб потім просто не заморачуватись в цьому плані. Тому я дуже рада, і взагалі мені не все подобається. Так, щоб я прям кожного дня знаходила щось цікаве, так не буває. Тому, коли я знаходжу щось, я це обов'язково купую. Я, я прям, коли, знаєте, в мене є така думка всередині, ну наче класно, класно, ой, не знаю, а треба. Все, треба, треба, бо я потім піду додому і буду жалкувати, що я нічого не купила. Не знаю, було у вас таке, напишіть мені про це. Взагалі я помітила, що мені ніхто не пише коментарі. Я буду вам дуже вдячна, якщо ви мені напишете коментар від семи слов, бо це такі нові умови в Ютубі. Мені буде дуже приємно, тому що мені дійсно подобається вести Ютуб, розповідати тут щось, і сподіваюся, що вам також цікаво. Надалі я планую багато всього класного вам розповідати, тому обов'язково, якщо вам не лінь, підпишіться на мій канал, поставте там щось вподобайку і залиште мені коментар. Я вам відправлю поцілунок повітряний. Далі в нас це, звісно, Uniqlo. Яка подорож без Uniqlo? В них нереально якісні, класні матеріали, а ще в них є такі матеріали з охолоджуючим ефектом. От я собі купила ось таку футболочку, вона вже щось в Лоли в ній шерсті, ну, що робить. Це в нас розмір S, тут якась така технологія Air, щось там таке. Вона коштувала щось п'ятнадцять євро, ну, коротше, чи дванадцять. Дуже класна. Зараз я віддаю перевагу більш коротким таким футболкам. Мені прям класно на літо під щось вдягнути. Тому така база. В мене було вже дві такі класні футболки, і я б їх носила і носила, просто моя пральна машина чомусь їх трошки зіпсувала. Тому ось так. Наступна категорія — це в нас б'юті. Я взагалі не, не про б'юті. Я щось люблю, але дуже вибірково. Я прям не фанат е, косметики. Ну, там, я люблю олівці для губ, да? Але все одно, коли ти знаходишся е, <laughs> десь за кордоном. Ось ми були в Польщі, коли поверталися, в нас вже було мало місця в валізах. Ну, ну, звісно, ти зайдеш в ті магазини, звісно, ти щось там купиш. Ну, коротше, тут мені ще багато всього подарували, тому ось такі справи. Ми зайшли в цей магазин під назвою Douglas. Вони реально класні, тому що вони дарують супер круті подарунки. Sephora взагалі дає два пробники, а ось цей магазин вам дає прям класні продукти. Я вам зараз покажу, ви будете просто здивовані. Так, перше, що вони подарували, ну, ми там робили декілька покупок на такі, ну, нормальні суми. І, в принципі, нам дали ось таку сумочку Kylie Jenner, окей? Таку косметичку. І там ще є всередині дзеркальце. Якщо чесно, я думала, що мені влізе сюди Dyson, але, на жаль, воно не поміщається. Тому не знаю, буду використовувати для чогось, або що ще придумаю з нею. Напишіть, чи подобається вам така косметичка. Далі. Далі це Rituals. В Rituals також дарують подарунки, що дуже приємно. Ми купили не дуже багато речей і нам просто подарували класні такі продукти, я вам пізніше їх покажу. Ось ця пінка, це пінка для душу. Вона мені зараз дуже подобається. Зараз поясню чому. Бо вона має дуже класний аромат. Ви коли виходите, ви його на собі відчуваєте. І також вона класно піниться. Прям крута річ, взагалі супер.
По рекомендації своєї подружки я взяла саме ось такий колір, бо вона сказала, що він класно пахне. Сподіваюся, що це він пахне таким якимось морським бризем. Далі це ось ті подаруночки, які нам е, подарував Rituals. Там була така упаковка, я вже її викинула. Ось такий спрей. Я не знаю, це наче як дезодорант чи просто спрей, я ще не розібралася. І два ось таких от маленьких пробнички, ес пі еф і щось таке теж з ес пі еф для обличчя. Я фанат мініатюр, тому що я зазвичай дуже рідко використовую повністю продукти. Тому мені для того, щоб познайомитись з брендом, дуже подобається, що вони дають такі маленькі мініатюрки. Зазвичай я їх можу попросити навіть просто прийти, сказати, у вас є там така, така мініатюра, і пробувати. Якщо мені сподобалось, я обов'язково куплю повний розмір. Я взагалі вважаю, що це топ. І багато разів було, коли мені просто давали якийсь маленький продукт, і я потім зрозуміла, що це топовий, нереальний, класний продукт. Тому мініатюри мій фаворит. Наступне, що нам подарував Douglas, це ось такі також класні мініатюри. Зараз все, що я буду показувати, це навіть не все. Ось така Elemis вмивачка, також був якийсь ліфтінг-крем, я його подарувала. Також ось такий крем дали в подарунок, ось цю косметичку я вам показувала. Також дали ось такий спрей Sol de Janeiro. Він дуже солодкий, квітковий, я не знаю, шлейфовий, класний. Взагалі вони дуже зараз популярні. Також мініатюра, використаю, сподобається, куплю ще. Не сподобається, не буду купувати. Ну, поки прикольна річ. Надо собі десь. О. І такий е, крем під очі. Clarins. Також класна річ. Е, я часто користуюся е, консилером, тому можна зволожити шкіру і потім нанести цей е, класний засіб. І все буде супер. Ну і, звісно, подивіться на цю сумочку, її також подарували. І вона мені дуже подобається, чимось схожа на Saint Laurent чи Prada були такі сумочки. Класно її брати з собою на пляж, тому мені прям вона дуже сподобалась, буду її використовувати для чогось. Прикольно. Далі це ось така також мініатюрка від NARS. Я дуже-дуже швидко вибирала собі цей консилер і просто там на касі стояла, дивилася різні, там були прям багато їх відтінків. І взяла саме ось такий. Тут в нас, що в нас тут? Medium One, бо я трошки така світла, я не дуже люблю щось чересчур світле або чересчур темне, тому мені подобається такий баланс. Класна річ, я обожнюю консилери, зазвичай я не користуюся тональними основами, а консилер має бути, він маленький, легко його взяти з собою в подорож, тому Вважаю, що це класна знахідка. Наступного разу куплю собі ще. Ось, подивіться. Ну, я думаю, що мені цього продукту вистачить на багато-багато часу, бо я рідко взагалі використовую консилери і все таке. Бо я то тренуюсь, бо то працюю, мені взагалі немає часу. Але коли я хочу виглядати свіжішою, як сьогодні я нанесла його, то, звісно, <laughs> я його використовую. Бо я сьогодні прокинулася і одразу вирішила, що треба починати знімати відео, бо поки я це не зроблю, потім відкладу і взагалі ви нічого такого не побачите. Тому, да. Наступна категорія в нас це їжа. Ну, куди ж без неї? Я обожнюю супермаркети. Моя воля, я б робила тільки такий шопінг. Ходила б собі, розглядала, купувала, обирала, бо я це, я це люблю, ви розумієте? Тому, да, я знайшла ось такі чіпси в Польщі. Чому в Польщі? Бо ми, у нас вже були перевантажені валізи. Ви можете подивитися в нашому влозі. Ми ще навіть докуповували чемодан. Ми просто з цими валізами так намучилися. Коротше, одяг нас захопив. Шопоголізм, барахлюшество і все таке. І дивіться, в Польщу, коли я приїхала, там також класний вибір і дуже класні ціни, тому, звісно, я пішла по різним там відділам і знайшла ось ці чіпси. Я би взяла, якщо чесно, більше, не було місця. Давайте ми їх зараз з вами спробуємо. Це в нас blue cheese. Сир з пліснявою. Я дуже сильно люблю чіпси, але їм їх дуже рідко. Ну, так ось сталося. М. Знаєте, це не зовсім картопляні чіпси, чи на, це наче такий рисовий, рисовий хлібець з смаком грибів і десь трошки сиру, але дуже насичено, тому, тому це прям прикольно. У нас я таких не бачила. Трошки щось трюфеля, ну, непогано. Наступне це ось такі цукерки. Це важко назвати цукерками, я їх побачила у Нари Сміт, якось так. Вона дуже популярна в інтернеті, і вона показувала, що вона їла такі цукерки. Я Flying Tiger їх побачила і купила. Спочатку я думала, що це якась карамель. Але ні, це просто якесь таке, я не знаю, якась вафля, не, не солодка взагалі, з Таким кислим порошком всередині. Ну, це максимально дивно, максимально, я не знаю, максимально неїстівна історія. Тому навіть не знаю, що вам сказати. Я купила дві пачки, і я взяла їх тільки для того, щоб показати вам на відео. Тому да, ну вони такі кислі, може комусь і сподобається це. Наступне це ось такий попкорн. Ви скажете, навіщо везти попкорн? Що такого цікавого може бути в попкорн? Тебе ж немає місця. Але ні, я купила ось цей попкорн Flying Tiger, спробувала його і просто в мене, знаєте, такі очі серця. <laughs> Тобто мені дуже сподобалось, він класний, хрусткий, насичено карамельний, е, прям вау, десять з десяти, навіть одинадцять з десяти, прям класна історія. Ми купили багато таких, я вже з'їла, е, в мене залишилась ось ця упаковка, тому да, вважаю це класною знахідкою. Я вже хочу подивитися якийсь фільм і з'їсти ось цей класний попкорн. Якщо чесно, зараз так спекотно в квартирі, бо я не вмикаю кондиціонер і не відкриваю вікно, бо там щось шумить, бо хочу вам записати класне відео з нормальним звуком. Ну я прям дуже, <laughs> мені дуже-дуже спекотно. Наступне це ось щось таке на дуже розкішному. Це ось ця така модна дубайська шоколадка, але вже трошки апгрейднута. Зараз я вам поясню чому. Бо тут є ось це таке е, хрустке, не хрустке, коротше, тісто, як е, солодка вата. Ось так воно виглядає. Я дуже багато разів бачила в Тіктоці схожу шоколадку. Зараз я її не буду розпаковувати, бо, можливо, я запишу відео в TikTok. Тому також <laughs> підписуйтесь на мій TikTok. Ось такі справи. Сподіваюся, що вона буде смачненькою. Коштувала вона сто вісімдесят гривень. В принципі, це було все, що я вам хотіла показати. Сподіваюся, що я нічого не забула, але я сто відсотків щось забула вам показати. Дякую вам дуже сильно за перегляд. Сподіваюся, що вам було цікаво. Гарного вам дня і до зустрічі в наступних відео. Скоро буде влог з Києва. Підемо з вами в класні місця. Я чекаю, поки буде класна погода, бо на вулиці дощ. Це, звісно, класно для природи, але не для мене. Тому да, дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступному відео.